Вітаємо вас, друзі, на каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання. Валентина Олександрівна давно вподобала собі це місце, скромну лавку під деревом, поруч із бабусями, що продавали фрукти та зелень. Спершу було якось ніяково, ніби оголеною стоїш перед усім селом. Вчителька ж все життя за партами, з підручниками, з повагою і авторитетом. А тепер доводиться тут, на площі сидіти, продавати свою городину. Відверталася, коли зустрічала знайомих, але згодом звикла. Люди різні бувають, а життя, воно ж не завжди рівне, як лінійка в першокласника. Не жебрачка вона і не пропаща якась, просто так склалася доля. Пенсія мізерна, а хочеться і доньці допомогти, і онуку не обділити. Руслана красуня та розумниця. А зять? Та що там, знайшов іншу, молодшу, без дитини. Про аліменти згадував рідко, а життя тим часом ішло. Ірина, донька, працює, але грошей постійно бракує. Ще й житло орендоване. Коли була заміжня, жили в його квартирі, яка дісталася йому від бабусі. А після розлучення пішла, хоч і донька там прописана була. Де б не була, совість не дозволяла сперечатися за стіни. Навіть думки не було скандалити. Нехай чоловік живе там із новою дружиною. Ірина з Русланкою приїжджали до Валентини Олександрівни на вихідні. Завжди з обіймами та турботою. А мама зі своїм стишеним болем у погляді сунула доньці кілька згорнутих купюр. «Доню, візьми, я знаю, як вам важко». «Мамо, навіщо? Я ж працюю. А ти вже своє зробила, час відпочивати». «Та я ж ще не лежача, сили маю. І ви ж із Русланкою допомагаєте мені з городом. За 2 дні все впорали. Мені б тиждень там гнутися. Але я переживаю за тебе. Та не бійся, дитино, коли буде зовсім тяжко, тоді й поговоримо. А зараз бери. Руслані ж нові чобітки треба. Як вона піде до школи в тому, що вже ледве тримається?» Ірина обіймала маму завжди зі сльозами. Але Валентина Олександрівна лише кивала на Руслану, мовляв, не лякай дитину. Ірина втирала очі, дякувала, і жінки мовчки розуміли одна одну. Вони трималися, не опускали рук і вірили, що колись і на їхній вулиці буде свято. А в душі Валентини Олександрівни жила образа. Її Ірина розумна, гарна, щира, не вміла хитрувати, не лізла по головах, мабуть, тому й не склалося в неї по-людськи. Але не падала, трималася, заради дочки підіймалася.
Провівши Ірину з Русланкою, Валентина Олександрівна ще довго стояла на ганку, вдивляючись у дорогу, що вже ковтнула автобус і ховала за обрієм рідні постаті. А потім, зітхнувши, рушила до хати. Час було готуватися до завтрашнього ранку. На площу треба везти щось свіже, щось, що точно куплять. Місце, яке обрала для торгівлі вона та ще кілька сільських жінок, було не випадковим. До міського ринку далеко, а ця площа стала їм своєрідною торговою точкою. Тут зручно, саме звідси вирушає автобус до міста. Поруч проходить жвава траса, по якій мчать вантажівки, легковики та маршрутки. А ще міжміські автобуси роблять тут короткі зупинки, аби пасажири могли трохи розім'ятися після довгого сидіння. Хтось біжить по воду, хтось перекурити, а хтось і купити щось домашнє, свіже та смачне. Торгуватися ніхто не встигає. Беруть, що під руку трапиться, та й їдуть далі. Валентина Олександрівна звикла вставати вдосвіта. Місце, яке вона займала, було вигідним. Просто навпроти виходу з автобуса. І якщо вона трохи забариться, його неодмінно займе Іванівна, та ще суперниця. Колись, коли тільки починали тут торгувати, подруги посміювалися. «Валентино, ти ніби не наша. Вся торгівля он, біля дороги. Машини бачать, автобуси бачать, купують». А вона лише злегка посміхалася і поверталася на свій, як сама казала, тихий куток. Минув час, і жінки стали помічати, що у Валентини продукцію розкуповують швидше. Довго ламали голову, в чому річ? А тоді вирішили підіслати Галину Іванівну. І хоча жили вони по сусідству, та колись навіть приятелювали, від самої молодості між ними тліла суперечка. Не зла, але й не безголоса. Підколоти одна одну – то святе. І з віком приязнь згасла. Зате колючість залишилася. Щоправда, на людях завжди чемно, ніколи вголос не сварилися. І все ж у глибині душі Валентина Олександрівна знала, якби щось сталося, вона б миттю кинулась на допомогу сусідці. І була впевнена, та зробила б те саме. Ось і тепер, ніби не збиравшись, поділилася своїми думками. Бачиш, люди зараз інше цінують, натуральне, чисте, а біля дороги все ж вихлопи, пил. Якийсь час і продукти вже не такі. А тут хоча б трохи, але чистіше. Пасажири з автобуса мене і так помічають. А ті, хто спершу вас бачив, а потім заїхав на площу, одразу розуміють, що в мене товар не задимлений, от і беруть швидше. Іванівна промовчала, ледь примружилася, чи то від сонця, чи то від роздумів, але в очах її пробігла тінь згоди. Відтоді Валентина Олександрівна втратила спокій.
Інші продавчині місце її поважали, не займали, а от Іванівна – то інша справа. Та вже двічі без сорому сідала на її постійний куточок. І кожного разу з тією ж самою співчутливою усмішкою говорила: «Ой, Олександрівно, проспала чи що? Я вже й подумала, не прийдеш. А тут, бач, тінь хороша, зручно, от і розмістилася. Ти вже не гнівайся, сідай замість мене. Мені ж усе зібрати година піде, а потім ще розкладатися». Що могла Валентина на це сказати? Не влаштовувати ж сцену посеред площі, тим більше, що сиділи вони недалеко одна від одної, 10 метрів не більше. Та осад залишався. І хоча вигляд робила спокійний, в душі дратувалася. Не через місце, а через зневагу. Наступного ранку Валентина вирішила діяти на випередження. Ледь світло з'явилося за обрієм, вона вже тягнула за собою господарський візочок, торохтячи колесами по ще вогкій землі. Але й 10 кроків не зробила, як позаду з грюкотом відчинилася сусідська хвіртка. Валентина лише скрипнула зубами та пришвидшила крок. Добре знала, Іванівна знову мала той самий намір. Встигла. Сіла на свій ящик із полегшенням, намагаючись зловити подих. Через хвильку напроти бухнулася на такий самий ящик Іванівна. Поглянули одна на одну мовчки, як бійці після бою. Потім та, усміхнувшись, озвалася. «Ну і дала ти прикурити, Валю». «Ще б пак», – засміялася Валентина. «Все життя папірці перекладала, а тепер ось на ногах вчуся виживати». Спершу мовчки розкладали товар. Та скоро стало нудно. Заговорили. Як завжди, про городину, дітей, онуків, про жіноче. «То що, Іринчин колишній так і не з'явився?» – спитала Іванівна. «Не з'явився. І правду кажучи, навіщо він тепер?» «От і я кажу, Іринка в тебе дівка хоч куди, не пропаде, своє щастя ще знайде. Твої слова та Богу в вуха. Але щось не клеїться». «Не журися, Олександрівно», – махнула рукою сусідка. «Часи зараз інші, молодь не така. От у мене старший добре влаштувався, а молодшому тільки б мандрувати, горами блукати, і ні дружини, ні дітей йому не треба». Так у бесіді й пролетів ранок. Одна за одною сходилися жінки з кошиками та візками, хто з квітами, хто з банками. На площу підкотив перший автобус. Минуло трохи більше 2 годин, як до імпровізованого базару під'їхала машина. З неї вийшов чоловік. Молодий, худорлявий. Подякував водієві і попрямував просто до продавчинь. Жінки насторожено подивилися. Одяг на ньому був якийсь незвичний. Куртка стара, чорні штани, на вигляд не зовсім сільський. Хто він? Мандрівник? Дивак? А може, волоцюга?
Жінки на площі спершу глянули на Валентину Олександрівну, а тоді вже з помітним острахом на незнайомця. Він стояв осторонь, зосереджено дивився кудись у простір, ніби щось пригадував або наважувався. Потім, трохи спохмурнівши, почав нишпорити по кишенях, витягнув зім'яту купюру і несміливо підійшов до Валентини. «Вибачте», – сказав тихо, – «у мене лише 10 гривень. Можна на них пару яблук?» «Та бери й так, синку», – лагідно відповіла вона, підсовуючи йому стиглі плоди. «Ти ж не місцевий, а без грошей. Щось сталося?» Незнайомець відкусив яблуко з помітним задоволенням і трохи повеселішав. «Так, не місцевий я. Додому повертаюся. З місць, як то кажуть, не дуже далеких. Але не лякайтеся, не злочинець я». Воля трохи голову закрутила. Одяг був, гроші теж. Але зустрілись дві панянки, балакучі, усміхнені. Ну, я й повівся на них, дурень. Прокинувся без копійки та без речей. Але мені ще пощастило. Люди добрі підібрали, одежу дали. Тепер ось добираюся, хто як підвезе. Не всі таких підбирають. А додому лишилося небагато, кілометрів 100. Мабуть, відісплюся трохи та й піду пішки. А чого ж ти не зателефонуєш нікому? Рідні ж, мабуть, є? Очі чоловіка на мить звузилися, заіскрилися холодом. Є. Саме тому й не дзвоню. Хочу зробити сюрприза. І куди тобі їхати? До Ладижина. Там я живу. Поки вони розмовляли, на площу неквапом вкотився автобус. На табличці було чітко виведено «Ладижин». Чоловік на вигляд років 35 перестав жувати яблуко, обійшов автобус, переговорив із водієм і повернувся з похмурим виразом обличчя. «Що, не взяли?» – поцікавилася Валентина Олександрівна. Він похитав головою. «Ні. Каже, перевірки зараз ледь не щодня. Не хоче ризикувати. Робота йому важливіша. А квиток скільки? Майже 200. Але немає в мене таких грошей». Валентина мовчки полізла до кишені фартуха, витягла згорнуті купюри і простягнула їх чоловікові. Той здивовано кліпав, а навколо жінки замовкли, затамувавши подих. «Ось купи квиток. Не жартуй з цією пішою дорогою. Ми ж люди, а не каміння». Чоловік взяв гроші, мовчки подивився на неї, ніби не вірив у те, що сталося. «Дякую. Я обов'язково поверну. Як тільки доїду додому, одразу. Біжи вже, а то автобус рушить». Він вже стояв на сходах, коли раптом озирнувся. «Мене Микола звати, а вас?» «Валентина Олександрівна». «Дякую вам, Валентино Олександрівно. Ми ще зустрінемося. Обов'язково».
Автобус, гудучи і випускаючи клуби вихлопу, поволі зник за поворотом. Як тільки його задні вогні розтанули в дощовому мареві, жінки на площі одразу загомоніли в один голос. «Ех ти, Валю, ото вже й дурепа. Не повернеться ж!» Валентина лише злегка смикнула плечем і зітхнула. А я й не чекаю. Просто ми ж люди. Люди, а не звірі. Хто кому допоможе, як не ми? Та яка ж це людина, помилуй Господи. Ув'язнений і є ув'язнений. Кримінал є кримінал. Промовила Галина, знову розпалюючи загальне обурення. Валентина махнула рукою. Сперечатися з ними не мала ані сил, ані бажання. Знала, що може ця розмова затягнутися на півдня. Вона почала мовчки складати речі на візок. Час було повертатися додому. До вихідних Валентина злягла. Сильна застуда, температура та ломота в тілі. А коли до неї приїхала Ірина з Русланою, то вона вже не могла й підвестися з ліжка. Ірина заклопотано метушилася, заварила чай, принесла ліки та розтопила піч. «Мамусю, як же так сталося?» – стурбовано запитала вона. «Та дощ був, а я ж у малину. Думала, обсипеться, треба зібрати хоч трохи. Ну от і промокла до нитки». Ірина сіла біля її ліжка, тримаючи руку матері. «Це все через нас. Ти завжди тільки про нас думаєш. Все від себе відриваєш. Я ж бачу». Валентина ніжно погладила її по щоках і перевела погляд на Руслану. «Онуко, мені так нудно лежати. Може, почитаєш мені казку?» «А вже ж, бабусю!» – зраділа Русланка і побігла до шафи по книжку. Ірина тільки всміхнулася і тихо промовила. «Ну і психолог ти, мама». Поки вона поралася на кухні, Руслана вже читала третю казку поспіль. Валентина, попри втому, не могла не поправити онуку. То наголос не там, то інтонація. У печі затишно потріскували дрова. За вікном монотонно шелестів дощ. А в серці було так світло і спокійно, немов хвороба й не заходила до хати. Ірина тільки-но почала ставити вечерю на стіл, як раптом у двері постукали. «Можна?» – пролунало з-за порогу. На ганку стояв чоловік. Незнайомець. Ні в їхньому селі, ні навіть у райцентрі такого не бачили. Ірина розгублено поглянула на нього. Валентина теж. «Мені б до Валентини Олександрівни, якщо можна». «Вона там». Ірина показала на диван. Але трохи не здужає. І тільки тепер Валентина придивилася і впізнала. «Микола? Не помиляюся?»
Саме так. Пробачте, що не приїхав одразу. Треба було життя знову налагодити. Квартиру відвоював, машину повернув. Але я ж обіцяв, і ось я тут. Валентина Олександрівна ще довго не могла повірити, що той бородатий, втомлений, майже зломлений чоловік, що стояв колись перед нею, і цей статний доглянутий пан у темному костюмі – одна й та сама людина. Якби не очі. Очі залишилися незмінними. Та годі вам, мовила вона з ніяковістю. Можна було й не морочитися. Ні, не можна, усміхнувся він щиро. Ви ж тоді руку подали. А для мене це було набагато більше, ніж просто допомога. Ірина, яка весь час мовчки слухала, раптом пожвавилася. А ми щойно збиралися вечеряти. Приєднаєтесь? Мати здивовано глянула на доньку. Та аж зашарілася. А Микола, схоже, не відривав погляду вже не від матері, а від Руслани, яка сиділа з книжкою на дивані. За вечерею розговорилися. Виявилося, що Микола хірург. Працював у престижній клініці, та згодом його витіснили. Все сталося підло. Зрадили свої, зокрема й дружина, якій довіряв. І що ж далі? Запитала Ірина з тривогою. Ви не змогли повернутися? Микола усміхнувся з полегшенням. Навпаки, поговорив із власником клініки, виклав факти, і з понеділка я завідувач відділенням. Минулі 3 роки шкода, але добре, що не тривало довше. Минали тижні, і Микола з'являвся все частіше, не тільки в селі, а й в місті. Валентина Олександрівна іноді ночами чула розмови доньки телефоном, тихі та теплі. Вона відчувала, що між ними росте щось справжнє. І їй навіть думати не треба було. Серце саме все підказало. Одного теплого суботнього вечора знайома машина зупинилася перед хатою. З неї вийшов Микола, тримаючи оберемок яскравих квітів. Ірина, яка цілий день ходила наче не своя, стрімголов побігла до дзеркала. А Руслана зосереджено промовила. Наречений приїхав, і мама хвилюється. Але ж все давно вирішено, і весілля не за горами. Валентина усміхнулася крізь сльози. Ну нарешті і на нашій вулиці свято. І чомусь вона була певна, з Миколою вони не зб'ються з дороги. Ніде і ніколи. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.